Ми йшли обоє з церкви, а наш е, був туди голова е, вигодованець.
А колгоспу?
Е, ні, він сільські ради, сільської ради, по-моєму, він був.
Чи сільради? Ага.
Так. І то, то. І мій газда, ми йдемо обоє так із церкви, і то ще, то не то, то, то ну, Великдень, то то неділя, що я ніби не маю йти на роботу в неділю.
Ага.
Але все одно ми йдемо з церкви, з плав'я, чоловік несе кошик, я з ним йду. І він отак каже: Христос воскрес. Вони йдуть у долину, і ми ще здибаємо, розумієте, та ж он там долина роздоріж маєш. Він каже: Христос воскрес, так ще голосно поклонив. Він каже: ми тобі, каже, даме, ти завтра сам воскреснеш. І у понеділок прийшли, мені п'ять сотих дали. Що п'ять сотих хіба дали? Ну, а що п'ять сотих? То п'ять сотих навіть коло хати не, <laughs> коло хати все не моє. Не то, щоб десь ще, ще б крумплі собі. І так я ще мучила кілька років, що то то, що я то он там десь із бабку посаджуся трошки кромплі, міщатко, то там десь, десь то, то, що, за те, що він ще поклонив Христос воскрес. Він більше йому нічого не казав.